На вулиці зараз північна сторона тридцять чотири градуси. Немає електрики. Працюють генератори в крамницях, а у мене в хаті двадцять дев'ять градусів. Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Зараз ранок і така є невеличка прохолода, і хочу вам розповісти трішки про вчорашній день. Вчора у нас були виключення електрики і доволі такі тривалі, з тринадцятої до двадцятої, це сім годин, і саме спекотний час. Я хочу розповісти, як я домовлялася зі спекою. Я завжди кажу, якщо ти не можеш змінити ситуацію, зміни своє відношення до неї. І мені таки вдалося це зробити. По-перше, вологе прибирання, це зрозуміло. І коли я прибирала пил з меблів, я беру ганчірку, вона волога, і я тільки кладу на мебель, починаю вести, я відчуваю, як теплішає ганчірка. Мен, ну, у мене таке враження було. Потім все робила повільно, тому що я розуміла, у мене попереду сім годин і не потрібно поспішати для того, щоб... А куди поспішати? Нема куди. Далі. Знайшла таку невеличку пляшку з розпилювачем і на штори наносила, на повітря наносила. І побоювалася, що буде такий парниковий ефект, але ні, не було. Навпаки, була свіжість. І щось зроблю, пішла холодною водичкою вмилась. Е, в мисочку набрала водички, звичайно, з крану водичку, яка там температура є, така і добре. І відчуваю, що, ну я ж спеку, ви знаєте, як переношу. І от сяду і ніжки свої в ту мисочку з водичкою, і воно як тіло охолоджується, теж краще.
Я дуже люблю каву, я без кави просто не можу. Але вчора день був без кави. Ні, почався з кави, ранок, але впродовж дня, спекотного дня, навіть ніяких солодких напоїв, тільки водичка. І один раз зробила, коли я відчувала, знаєте, як від спеки колотає серце, починає колотати, я на склянку води взяла десь крапель п'ять корвалолу. М-м. Допомагає. А там у нас песики гуляють, виводять зранку. А тут як наче вже на осінь схоже, я дивлюсь, багато жовтого листя. Ну, час за часом. І все буде змінюватися. І прийде прохолода. Привіт! Білочка, привіт! Іди сюди. Вона водички хоче. Сидять, чекають. Боже, білочка аж туди. Білочка, дивись, впадеш, не треба. М-м-м. Чекають на водичку. Але зараз економлять електрику і фонтани майже у нас не працюють. Може і працюють, я ж не сижу тут кожного разу. Ввечері проходила, ні, не працювали. Білочка, ну ти що? Ти ще туди впадеш. О, побігла. <laughs> Отак. Яка гарнюня, підіймає нам настрій. Привіт! Та, цікаво. А їй не спекотно отак ганяти тудим-сюдим. Тут намагаюся повільно ходити. І такі позитивні моменти ловимо. А білочка вже бог зна де побігла. А ми так в затишку стали та стоїмо. О, привіт! Ви тільки на неї подивіться, як вона ганяє. Це вона за горішками. Їй там кладуть горішки. Ох, яка ти моторна. І голуби чекають на водичку. Питки хотять. А я проходила, там у нас, о, білка теж побігла.
Прохання до всіх мешканців Кам'янського перейти в укриття. В місті лунає повітряна тривога.
Ну, хто б сумнівався.
А у нас там, де крамниці, я йшла і бачила, що біля крамниці в пластикових таких пляшках розрізають їх навпіл і туди водичку. І біля крамниці стоять такі штучки, і я бачу, там то собачки приходять, песики попити водички, то кошеня йде. Ось така чудова прогулянка, ранковий парк. Ну, я вже буду повертатися додому, тому що починається спека. А тут так чудово пташки співають. Ух. Тут тільки що було повідомлення, що якісь комарі летять на наше місце, а <laughs> офтальмологи вийшли працювати, тому все добре. Все добре. Зараз зайшла в сільпо. Ще такої свіжої випічки нема, окрім така булочка зі злаками. тридцять одна гривня коштує. Ой, вона ще гаряча. Покладу у кошик. Я ще так, такої не купувала. Я кажу, це як солодка, вона каже, ні, це як білий хліб, але називається у них булочка. То я взяла яблучка тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. А цікаво, це вже нові, та тут така етикетка, не, роз... не можу зрозуміти. Та ні, молоді яблучка, мабуть, не так виглядають. Не знаю, що подивитися. Кавуни по тридцять вісім, ну, по тридцять дев'ять гривень у нас кавуни. Хм. Перчик болгарський. Ой, треба на базар сходити. А в яку ціну перець? Не знаю. Ціни немає. Кабачата щось такі. Ну, це ранок, можливо, ще не повикладали багато чого. Жовті помидори сто двадцять дев'ять. Та ні, на базарі я купувала вісімдесят гривень. І це було десь декілька днів тому, а з кожного дня воно все дешевше та й дешевше на базарі. Якщо не починає відходити, дійсно. От. Що мені ще потрібно подивитися?
Не знаю. Зараз подивимось. Зранку начебто і добре ходити по магазинах, але ще не все повикладали. Тільки починають там м'ясо, свіжу рибу. От. Сюди ще нічого не повикладали. Бачите, ховають такі до холодильника. Кому потрібна валіза? <laughs> Ні, мені не потрібно. А знаєте, що мені подобається в сільпо? Мені подобається в сільпо дивитися усілякі такі для дому штучки. З цінами то я не знаю. Така синтетика. Я якось більш натуральне люблю. О, капці з вушками. Та зараз таких спекотно. Але взимку класні капці. На зиму український виробник. Нехай стоять до зими. Добре, пішли. Це знаєте, на що я дивлюсь? Грейпфрукт шістдесят, ну майже ем, шістдесят п'ять гривень. От хтось зважив та поклав на тридцять дев'ять, тридцять вісім. Ну, спеку, не знаю. Взимку якось мені вони заходять, а влітку щось таке нейтральне, от водичка з лимоном і м'ятою, то це так. А, а за грейпфрукт я не знаю, не хочеться. Чомусь так все, буду йти на касу. Взяла тільки хліб, походила ще, подивилася, думала, може ще чогось захочеться. Та ні, не хочеться. Щось я підсіла на передбачення з сільпо. Ні, я не та, що з забобонами, але цікаво, що ж вони пишуть. Інколи так прочитаєш і думаєш, о, а чого я про це не подумала? Вам можна писати книгу, як ви з усім впоралися. О, так, я веду свій ютуб канал, і там це як моя книга. Тому що я вже це роблю. <laughs> Ах.